Це протооснова, протооснова не тільки України, а й всього слов'янства. Видно, магія цього е, Вишгорода має таку енергетику, що туди манила е, самих великих князів київських. Одним із омофорів нашої духовної і єдності, і нашої духовності є Вишгород. Це не тільки для України святиня, а й для всього слов'янства.
Лише півгодини шелесту асфальта, лише півгодини руку простягни. Вишгород і Київ, старовинні браття, тут завжди витає подих давнини. Золоті вітрила випливуть з туману, і заморські гості стануть на поріг. Цій землі вклонитись і віддати шану. Тут лежать святії і Борис, і Гліб.
У підручниках з історії України у розділі «Київська Русь» розширена згадка про Вишгород зустрінеться хіба що у параграфі про княгиню Ольгу. Роль Вишгорода чомусь недооцінена у становленні Київської Русі, а точніше недоакцентована. Хоча не зрозуміло чому, адже у Вишгороді неодноразово відбувалися вагомі події для всієї давньоруської держави.
Вишгород – одне з найдавніших і найвідоміших у історії давньоруських міст. Перша згадка про яке розміщена у літописах від дев'ятсот сорок шостого року як резиденція великої київської княгині Ольги. Літопис руський свідчить про смерть у Вишгороді князя Ярослава Мудрого.
Мощі перших православних святих Бориса і Гліба, братів Ярослава, були перенесені у новий храм на Вишгородському городищі. Тоді ж під час князювання синів Ярослава Мудрого було доповнено звід законів Русі, відомих під назвою «Руська правда». Нова правда Ярославичів була збіркою норм давньоруського права і проголошена у Вишгороді. Пізніше її взято за основу правового законодавства Російської імперії. З Вишгородом, як давнім релігійним центром православ'я, незмінно пов'язана історія найвідомішого і розташованого поруч Межигірського козацького монастиря.
Певні періоди якраз Київ був околицею Вишгорода, тому що там базувалися всі владні структури князів, там були основоположні петри релігії, монастирі. Видно, магія цього Вишгорода має таку енергетику, що туди манила самих великих князів київських. Це протооснова, протооснова не тільки України, а й всього слов'янства.
Ви знаєте, це свята земля, бо тут багато було тих святих, які не тільки працювали для людей, для мешканців Вишгорода, а вони працювали на всю неньку Україну. Дивіться, княгиня Ольга, князь Володимир, Ярослав Мудрий, Борис і Гліб. Вони всі тут були.
Український історик мистецтва Широцький писав про Вишгород. У стародавності це був важливий стратегічний пункт, укріплений ще до святого Володимира. Усі князі, що хотіли посісти великокняжий престол у Києві, намагались перш за все оволодіти Вишгородом. Це дозволило Вишгороду відокремитись у самостійний політичний і торгівельний центр, сильніший у військовому відношенні, ніж Київ.
Це та заповідне місце у кожній державі вони є. Є вони і в Греції, Древній Греції, є і в Древньому Римі. От це один із таких осередків, де ми пам'ятаємо, хто ми є. Тобто точка відліку, хто ми є в цьому світі, що ми не пил на вітру, що ми тут, до речі, автохтони, і маємо гордитися своїм минулим, а не тільки зараз плакати, що нас усі обдурюють і об'єгорюють.
Треба самим захищатися і захищати інших. От, так один із захистів, о, о, одною із, о, одним із омофорів нашої духовної і єдності, і нашої духовності є Вишгород.
Велич історичних місць тримається на згадках про них та на підтримці їхнього існування. Місію відродження та охорони історико-культурної спадщини Ольжиного Граду виконує Вишгородський історико-культурний заповідник. І на час п'ятнадцятої річниці у своєму арсеналі він має вже декілька вагомих музейних об'єктів. Історичний музей Вишгородського заповідника експонує такі вагомі знахідки, як рештки мамонтів, прясла з написами, серед яких особливим є пряслице Чепура одинадцятого сторіччя, натільні хрести енколпіони, кінські спорядження дружинника одинадцятого сторіччя, монети Сігізмунда, польського короля, пасхальне яйце з оленячого рогу одинадцятого сторіччя, вироби з каменю і заліза, скляні та кістяні вироби, а також інші цікаві знахідки, які були знайдені саме на Вишгородській землі. А у будинку Клюкви, єдиній жилій будівлі, що лишилася тут з дев'ятнадцятого сторіччя, розміщено виставку «Давній Вишгород». Останнім надбанням заповідника стало відкриття ним гончарного центру, в якому діє виставка «Розвиток гончарства на Київщині».
И это уникальный музей. Есть современный музей в Опишне, но музея Киевской Руси гончарного искусства нет. В Вышгороде необходим музей Киевской Руси. Уникальный музей, который бы собирал здесь всех научных деятелей всего мира. И этим мы бы поднимали свой статус, город Вышгород, своей наукой, своей культурой, э, общением. Я думаю, что просто э, надо задуматься об этом, что этот музей необходим. Его нет ни в России, ни в Украине, ни в Польше, э, ни в Болгарии. Я думаю, пришло время создавать нам его.
На території Київської Русі таких центрів поки що невідомо, як Вишгород.
Щотижня у центрі проводять майстер-класи молоді гончарі Іван та Данило Решти. А найціннішим експонатом центру є піч-горн десятого-одинадцятого сторіччя для опалу глиняного посуду. І це, на жаль, єдиний горн, який вдалося музеїфікувати і зберегти.
По нашим підрахункам, десь протягом одинадцятого, першої половини дванадцятого століття на цій території Водночас розміщувалося біля двохсот-трьохсот горнів.
Частина цих горнів була знайдена, але потім знищена заради побудови житлових будинків. Взагалі Вишгород, за словами істориків та археологів, досліджено недостатньо, всього лише на десять відсотків. І при цьому вже стільки цінних знахідок було відкрито.
Уникальные вещи находятся под ногами у людей, которые ходят по ней э, десятилетиями.
Але про пошуки нових зараз мова і не йде. Заповідник намагається зберегти хоча б те, що йому вдалося накопичити за свій п'ятнадцятирічний період існування. Насправді, зараз заповіднику могло б бути не п'ятнадцять, а всі сімдесят чотири роки. Справа в тому, що перше його народження відбулося ще у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. А тоді, у часи звинувачень за націоналізм, у часи репресій, відроджувати історико-культурну спадщину було справою непростою, іноді навіть фатальною.
Вишгородський історико-культурний заповідник було створено двічі. Вперше, згідно з постановою президії Київського обласного комітету у вересні тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року, територія Вишгородського городища та прилегла до неї ділянка були оголошені заповідником. Цьому значно посприяла наукова експедиція тридцять четвертого — тридцять сьомого років за участю відомих вчених Козубовського, Мовчанівського, Підоплічка, Рибакова, Тараканової. Директором заповідника стає Іван Марчук. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році заповідник закривають, а його директора та дослідників звинувачують у націоналізмі та арештовують.
В тій системі діяла ем, оця найстрашніше доносчики.
Вышгородский историко-культурный заповедник второй раз был создан в тысяча девятьсот девяносто четвёртом году, но он был создан как мертворожденное дитя по той причине, что финансирование заповедник практически не имел.
Заповідник не мав і формально затвердженої території, хоч у постанові Кабміну і був пункт про створення його меж. Але на виготовлення такого пакету документів потрібні були кошти, а їх не було. І лише три роки тому фінансування таки знайшлося. Межі були виготовлені Інститутом теорії містобудування і архітектури та Інститутом археології. Здавалось би, ось вона перемога. Але виготовлення меж не означало їх затвердження.
Без утвержденных границ заповедника э, нельзя сохранить ту, те ценные объекты так, как их требуется, требуется сохранить.
На даний момент заповіднику вдалося попередньо затвердити історичний ареал міста, який увійшов до генплану Вишгорода. Тепер на цьому ареалі будь-яка забудова буде вже незаконною, але вона все ще ведеться. Тож затвердження історичного ареалу – це ще не все. Потрібно формально затвердити межі заповідника, а за це його керівництво та наукові співробітники воюють вже декілька років.
Ну, це зараз у стилі нинішнього керівництва. Всі ці незатвердження передбачають, що у них вже є і рейдери, і ті, хто наклав око, накинув око на ці землі.
Сегодня межи заповедника необходимо утвердить. Это одно из самых главных причин разрушения города Вышгорода. Потому что сегодня идет строительный бум. Сегодня земля стоит дороже золота. И в Вышгороде в том числе.
Оскільки є вирішене питання з приводу його обширу цього заповідника, треба негайно подавати у вищі інстанції і говорити, і створювати ініціативну групу, яка б контролювала, бо так і знайте, що почнуться розтягати рейдери. Уже вони є. Значить, могло бути, що місцеві власті про це знають і мають від цього якийсь зиск. Тому треба давити вже громадськістю.
Вишгород – це національна пам'ятка України. Але чомусь Вишгородський заповідник не є національним. А ось надання йому такого статусу прискорило б вирішення проблем із затвердженням його меж та із незаконною забудовою на його території.
Справа в тому, що Вишгород і ще декілька е, міст, ну, скажімо так, Ки- Київщини, такі як Біла Церква, Богуслав, Переяслав, Хмельницький, е, Васильків, вони відносяться до е, е, пам'яток національного значення і так, як історичні міста. Тобто, логічно, якщо створюється заповідник, він має, має набути статус національного. Це виходить з самого статусу цих міст. Але цього, наскільки я знаю, нема.
Поки що нема.
Ну, в принципі, він так і задумувався. Ми так і думали, що він уже став е, е, загальнодержавним е, заповідником. Ми з подивом дізнаємося, що і досі він ще, так би мовити, периферійний. Це е, той осередок, звідки йшла енергетика на всю Київську Русь. От і, звичайно ж, його треба виводити в статус національного державного заповідника. Держава має просто записати у бюджет окремим рядочком, що є такий заповідник і що він підлягає центральному фінансуванню.
Вишгородський заповідник не лише охороняє історико-культурну спадщину, а й займається популяризацією багатолітнього давньоруського минулого. А саме видає наукові статті та літературу. І щорічно у дні пам'яті Ярослава Мудрого проводить конференцію, яка збирає у Вишгороді науковців міжнародного рівня.
Мы проводим конференции сами. Это наша инициатива. Я считаю, что это должно быть на уровне государства. Так как конференция, которую мы проводим, это День памяти Ярослава Мудрого, который умер здесь, в городе Вышгороде, в тысяча пятьдесят четвёртом году, который объединял всю Киевскую Русь. И мы проводим эти, эту конференцию только Вышгородский историко-культурный заповедник благодаря Управлению культуры Киевской облдержадминистрации, которая финансирует нам вот эту, э, скажем, деятельность. Нам нужна помощь, нам требуется помощь, государственная помощь. По той причине, что это очень сложно проводить такие мероприятия, международные конференции, таким узким кругом.
За невеликий для історії проміжок часу Вишгород завдяки декільком науковим експедиціям значно збагатив фонд археологічних пам'яток. Він би міг і надалі дивувати своїми знахідками. Але на сьогоднішній день заповідник не отримує коштів на проведення нових розкопок.
І зараз розкопки у Вишгороді такі планомірні не проводяться. Проводяться тільки нагляд, окремі охоронні спостереження. Ну, це, мабуть, через те, що у нас законодавство про охорону культурної спадщини, воно існує. І воно дуже гарне там, і все правильно записано, але нема ніяких пояснень, розшифровок. Наприклад, скільки стоїть дослідження тієї чи іної пам'ятки, потім обов'язкове погодження. Там все записано, але в реальності часто якісь земляні роботи або будівничі роботи, вони проводяться без всяких погоджень. Ви знаєте, скільки зараз земля стоїть у Вишгороді? Ну, майже стільки, скільки у Києві.
Вишгород як національна пам'ятка України має потужний потенціал туристичного міста. А музейні об'єкти, створені заповідником, це основа для майбутнього туристичного маршруту, в якому фінальною точкою показу за правом стане церква святих Бориса і Гліба.
Це не тільки <clears throat> свята земля для нас, ця земля для всієї України. Якщо б ми трошки більше б мали розуму, ми б вже б розвивали б тут екскурсії, ми б вже б розвивали тут дійсно культурні екскурсії, які приїжджали б до нас не тільки з Росії, не тільки з Білорусі, а приїжджали б люди із-за кордону, із Німеччини. От, до речі, приїжджали з Італії сюди люди. Тільки із-за того приїжджали, що в них хлопчики, вони мають хворобу. І вони прочитали, а вони навіть не знали. Вони назвали хлопчиків Борис і Гліб в Італії, італіянці. І вони приїхали сюди, їм розказали, і вони тут молилися і просили, щоб зцілення було для їх діточок.
И мы должны заниматься этой культурной деятельностью, мы должны развивать ее по той причине, что мы сами будем обогащаться, и вокруг нас, к нам будут ехать. Не мы к кому-то должны ехать. Хорошо там, где нас нет, это неправильно. Хорошо там, где мы есть.
Це самодостатня духовна одиниця, яка має бути захищена всіма законами. І вона, це не місто, кам'яний мішок, це духовний осередок. І вона гідна того, щоб і перед нею схилятися. Повертаємось до того, що треба робити державний національний заповідник Вишгород.
І саме головне, мені б хотілося б обов'язково побажати, щоб заповідник всі любили б, починаючи від дітей і закінчуючи тими дорослими людьми, які вже знаходяться там, люди похилого віку. Щоб і для них був інтерес від заповідника. Щоб заповідник був не просто національним і всеукраїнським, а щоб він був національним, українським і ще й народним, людським. Оце головне.
Земля заповедная должна не принадлежать никому, она должна быть, принадлежать всему народу Украины. Она не должна принадлежать какой-то кучке каких-то конкретных людей. Она должна принадлежать всему народу Украины, будущему народу Украины, сегодняшнему народу Украины. Это земля национального значения.
Хіба ревуть воли, як ясла повні? Таку назву має твір українського письменника Панаса Мирного. І як актуально і злободенно звучить це питання сьогодні? Вишгородський заповідник є. Він святкує своє п'ятнадцятиріччя, вік, здавалось би, молодий, але скільки важких випробувань вже випало на його долю. Та він існує. Наперекір усім режимам він стійко охороняє історико-культурну спадщину, важливу не лише для Вишгорода, а для всього українського народу. Заповідник живе. А головне, він діє. А ми? Питання до нас. Чи не забули ми святині? Чи шануємо ми їх так, як належно? А головне, чи робимо ми хоч щось для того, щоб їх зберегти? Це питання, на жаль, залишається відкритим.
Бережіть цю землю, бережіть цю славу. Це земля священна, Україна Русь. Я люблю це небо, я люблю ці трави. І куди б не їхав, я сюди вернусь.